Добрий день в добрий час! Рада, діти, бачить вас! Вітаю вас! З вами знову пані Наталя. Малята, сьогодні ми з вами потрапимо на квіткову галявину. Послухайте загадку, відгадайте, кого ми сьогодні там зустрінемо. Приготувалися? Слухайте. Ці маленькі трудівниці мед збирають, як годиться, все у вулик, все у соти, не цураються роботи. Здогадалися, кого ми зустрінемо? Молодці! Правильно, це бджілки, але в них є багато друзів.
Діти, ми прилетіли, тому що почули чудовий запах квіток. Дуже їх любимо, любимо ними милуватися та збирати солодкий пилок. Давайте разом їх роздивимось та порахуємо.
Давайте допоможемо бджілці зібрати пилок з квітів, а також порахуємо квіти. Погляньте, кульбабки і бджілка вже з відерцем. Вона готова збирати пилок. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4. Бджілка зібрала пилок з 4 квітів. А ось погляньте, який гарний барвінок. Давайте рахувати. 1, 2, 3. Діти, скільки барвінку виросло на галявині? 3 барвінку. Молодці! Бджілка зібрала пилок із 3 квітів. Ой, які чудові ромашки! Давайте порахуємо, зі скількох ромашок збере пилок бджілка. 1, 2, 3, 4, 5. Яка бджілка трудівниця? Молодці, малята!
Малята, як ви вправно рахуєте, молодці! На галявині ми зустріли своїх найкращих друзів – сонечка та метеликів. Вони також люблять сідати на гарні квіти та милуватися ними. Допоможіть кожному метелику сісти на свою квітку.
Малята, давайте зіграємо в гру «Метелики і квіти». Допоможемо кожному метелику знайти свою квіточку, відповідно за кольором. Якого кольору кожна квіточка? Червоного, жовтого, помаранчевого кольору. А ось на галявині з'являються метелики. Метелик червоного кольору, жовтого кольору, помаранчевого кольору. Давайте з вами поглянемо, чи знайде метелик жовтого кольору свою квіточку. Так, правильно метелик сів. Квіточку помаранчеву знайде помаранчевий метелик? Знайшов. І метелик червоного кольору сідає на квіточку червоного кольору. А ось наступні квіти. Квітка фіолетового кольору, зеленого та блакитного кольору. А ось і метелики фіолетового кольору, метелик зеленого кольору, метелик блакитного кольору. Давайте з вами поглянемо, чи знайдуть метелики свою квіточку. Фіолетовий метелик сів правильно на фіолетову квітку. Метелик блакитного кольору знайшов також свою квіточку. Метелик зеленого кольору сів правильно на квітку зеленого кольору. Ось іще три квіточки. Квітка блакитного кольору, рожевого та коричневого кольору. Подивіться, які вони гарні. Ось на галявину прилетів перший метелик. Малята, якого кольору метелик? Правильно, коричневого. І він сідає на квіточку коричневого кольору. А ось метелик рожевий.
Він також знайшов свою квітку рожевого кольору. І метелик блакитного кольору. Він сідає на квіточку блакитного кольору. Подивіться, як гарно. Погляньте, скільки багато квітів. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ви пам'ятаєте, кожен метелик сідав на свою квіточку. Давайте ще раз з вами поглянемо, чи знайдуть метелики свою квітку. Ось на галявину прилетів перший метелик червоного кольору, другий блакитного кольору, метелик третій має колір рожевий, четвертий метелик має колір жовтий і метелик фіолетового кольору. Давайте з вами подивимося. Правильно метелики сядуть на свої квіточки? Червоний, жовтий, рожевий, блакитний, фіолетовий. Кожен метелик сів правильно на свою квітку. Молодці, діти! Ми згадали з вами кольора і допомогли метеликам знайти свою квіточку.
Які ви молодці, діти! Ви дуже сподобались нашим друзям. Сонечко Бедрик хоче з вами трішки відпочити. Співайте та повторюйте усі рухи разом з сонечком.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три.
Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Вранці Бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Дітки, пропоную вам пограти в гру «Порахуй та порівняй». Будемо рахувати квіти та комах. Будемо їх порівнювати. Кого більше, а чого менше, а чого стільки ж. Починаємо. Давайте порахуємо, скільки квітів ви бачите на галявині. 1, 2, 3, 4. Ми бачимо 4 квітки. Давайте рахувати метеликів. 1, 2, 3. Діти, ми з вами нарахували 3 метелики та 4 квітки. Скажіть мені, будь ласка, чого більше на малюнку? Так, більше квітів. А чого менше? Молодці, менше метеликів. Погляньте, прилетіло 2 сонечка. А квітів ми з вами вже рахували. Квітів 4. Скажіть, чого більше? Так, більше квітів. А чого менше? Правильно, менше комашок. Давайте рахувати бджілок. 1, 2, 3, 4. Малята, скільки ми бджілок нарахували?
Так, 4 бджілки. А ви пам'ятаєте, скільки квітів ми рахували? Правильно, 4 квітки. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми нарахували 4 бджілки та 4 квітки, їх однакова кількість чи різна? Так, їх однакова кількість. Бджілок стільки ж, скільки і квітів. Давайте порахуємо ці квіти. 1, 2, 3, 4, 5. На галявині виросло 5 квітів. Цікаво, скільки комах? 1, 2, 3, 4. Діти, на галявину прилетіло 4 комахи та 5 квітів. Скажіть мені, чого більше? Комах чи квітів? Так, більше квітів. А чого менше? Молодці, менше комашок. Гарно рахували, з усім справились.
Діти, ми весело провели час на квітковій галявині. Нам з вами було дуже цікаво. Будемо вас чекати в гості. Приходьте до мене та моїх друзів ще. А зараз нам час летіти далі, збирати смачний пилок. До побачення, малята!
Діти, сьогодні в нас була цікава зустріч з комахами, але прийшов час знов прощатися. До побачення, діти, не сумуйте!